Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і в цьому відео дивимось топові пробиття від бабахи FV4005, і сьогодні у нас читер. Читер на мапі Redshire. Чому я кажу читер? <laughs> Так звучить нікнейм нашого сьогоднішнього автора реплею. Так, саме так читається, ну, принаймні мені так здається, нікнейм нашого автора реплею. Знову ж таки повторюся. Redshire – це штурм, де союзна команда і на чолі нашої бабахи має або знищити всю техніку супротивника, або захопити їхню базу. Бій триває 10 хвилин, не 15. Це в випадку для тих, хто не пам'ятає. Так, ну що, зараз ми стаємо на таку достатню позицію, де ми можемо дати перше пробиття. І я так розумію, що це перший клієнт, як це як тигр. Ой-ой-ой, отримуй 1702 одиниці. Ми зараз вибили з як тигра ворожого. Ну чудово. Початок покладено, і зараз дивимося, звісно, на сетапи команд. А кидає до 9 рівнів, без жодної артилерії в команді, але по два легких танка. Один танк 10 рівня, інший 9. Ну, отакі справи. Ну і як ви вже помітили, ми зараз працюємо на голдових хеш-фугасиках, так і другий клієнт, як відразу, ну, більше не було. 600 хітпонтів, звісно, ми з нього злизали, бо тому що, ще раз повторюся, більше не було. І цим самим ми вже маємо в активі 2302 одиниці. Чудово, чудово. Ну, початок просто прекрасний. Тим більше, що ми вже виграємо по хітпойнтам на команду на 3000. І вирішив все ж таки, якщо подивитися на мінімапі, ну от, по респауні ми поїхали наліво. Мається на увазі, наша бабаха поїхала наліво, але якщо дивитися по мінімапі, то на низ, на KJ-лінію. Ну, цікавий вибір. Цікавий насправді вибір. От, ну, я завжди їздив чомусь на оцю гірку, отут, де зараз наша шельма стоїть, отут в кущах. Я завжди їздив туди. Ну, але я так розумію, я все робив неправильно, адже я таких показників по завданій шкоді, звісно, не роблю ні на бабасі, ні на кожному з будь-яких танків 10 рівня. Так, ну що, Лео ПТА і... Як ми його не пробили? 876 тільки вилітає. Ми, Лео ПТА, ви знаєте, це картонний танк, і як ми його не пробили, я розумію, що ми йому кудись влучили десь в районі гармати або гусениці. Але все одно, навіть через гусеницю ми його мали просто забирати. Я не розумію, куди ми йому могли влучити, щоби не пробити. Ну, буває. Так, Бачат АП, це 9 рівня Бачат і... Так. Я хотів казати ваншот і знову не пробили. Ну що ж це таке? 952 хітпонти. Ми тільки вибиваємо, повторюся, це був хеш-фугасик на 1750 середньої. Тобто ми Бачата АП мали 100% забирати, ваншотити. Це, ну, як пити дати, це 100%. Но другий і другий клієнти картонний. Ви розумієте, так? ВБР не на стороні нашої бабахи сьогоднішнього, не на стороні читера. От, читер, але виключені чити. <laughs> Так, тавтологія отака.
Так от, не пощастило просто нашому сьогоднішньому читеру, що <laughs> просто ВБР йому не дає змогу це робити. Так, ну що, 4130 одиниць вже напулькав, 1-1 рахунок, і, як бачимо, ми як вели по хітпойнтам на команду 3К, так і ведемо. На момент тільки як я збирався це озвучити, як уже майже порівно по хітпойнтам. Зараз команда противника насправді робить диковані речі такі, що зараз просто рівняємося ми по хітпойнтам з командою противника. Це насправді так, а це що так, як Ксор зупинився, там міліметр, його було видно, цього Ксора. І 1000 з лишнім просто хлопком ми з нього зняли. І це чудово, звісно, чудово. Чудово, знову чекаємо на перезаряджання. Так, 12 у нас хеш-фугасиків залишається та 3 ББшки возить. Так, а ну давайте ми подивимося, скільки наші ББшки пробивають. 310 мм, якщо я не помиляюся. Так, 310 мм до 300 втрачає бронепробиття на відстані і... Так, ну, кінець кінці ми все ж таки когось пробиваємо на 1613. Ну, на жаль, не вилітає, звісно, наша середня шкода. Ми, насправді, зараз фоша 155-го могли навіть і званшотити. Фулового, так, ну, але ще раз повторюся, ВБР не крутить. Не крутить, але все одно такі показники зробив сьогоднішній читер. Ну, я просто, от насправді, от я дивлюся оце і дивуюся, як от бувають такі бої, я записую, от це такий приклад от багатьох з боїв, яких я підписую, записую точніше. Ви знаєте, от в кожному бою майже підкручує ВБР, тобто гра на стороні даного автора реплею, якого я записую. Сьогодні того нема. Просто сьогодні нема того. Сьогодні просто відкручує. Ви бачите, ми не пробиваємо картонні танки, ми не влучаємо. От нижче середньої шкоди вилітає, навіть якщо ми влучаємо, то пробиваємо танки. От такі справи. Так, Мантікору званшотили. А це насправді дуже важливий мінус. Ви розумієте, що це відкрита мапа, мапа Redshire. Тут ЛТшки грають дуже велику роль. Просто я б навіть сказав ключову. І що зараз робить наша бабаха? Він від'їжджає насправді назад, бо тому що наш Маус засів в кущах. Подивіться, що хлопчина робить. От що він тут забув? Я не розумію, чи це бот, чи просто він їхав та на шляху його викинуло. Таке теж може бути. Так, а це що було? Хто це нас підсвітив? Фош їде, так, і просто вертушку ми кинули і званшотили. 60 ТП, Т-110 пробивають, 824 забирає, 60 ТП з нас, 381 хітпойнт забирає Т-110 5. І цим самим вони обидвоє зараз зробили нас шотними. У нас залишається 356 хітпойнтів. І більше немає. Ми зараз ідемо порівно по гарматах. Ну, звісно, по хітпойнтам ми трішечки виграємо. І зараз на Першій лінії мається на увазі, хто буде світити оці ворожі танки 60 ТП та Т-110 5, які зараз не світяться, це буде робити як Панзер Соти. Ну, насправді, 60 ТП та Е5, от як бачимо по їхніх діях, вони просто бояться виїжджати. А чому? Бо вони чудово розуміють, що тут стоїть бабаха. І вони чудово ще одне розуміють. Те, що навіть якщо бабаха їх і не проб'є, то 100% 600, 700 та бодай навіть 500 хітпонтів, але все ж таки забере 100%. Саме головне, треба влучити в силует танка. От такі реалії. Так і п'ятий, от у нього 800 з лишнім хітпонтів, насправді навіть може вилетіти, якщо ми його і не проб'ємо. От, може бути і таке, звісно. Зараз уже 7-7 рахунок, по хітпойнтам ми вже йдемо порівну. От команда противника просто злюща, як бачимо. Ну, але це насправді відбувається, я вам поясню чому. Бо тому що команда противника в прийомці, а наша команда має атакувати. От із-за чого це все відбувається. Так, 60 ТП, зводимося 580 хітпонтів. І так, як я і говорив, 500-600 хітпонтів 100% забирає оцей навіть сплеш, ну це не сплеш, навіть не пробиття ось цими осколками від фугасика, звісно, і просто ми влучили в силует та забрали отих 580 хітпонтів. Чудово, чудово. Уже майже 10к напулькав, а саме 9970. Але, як ви розумієте, це ще далеко не кінець. Ми їдемо зараз в центр мапи, бо тому що, якщо подивитися на таймер, скільки залишилось до кінця бою. Це 2 хвилини та 10 секунд. От, ну, можна сказати, що 2 хвилини до закінчення бою. Тобто треба щось робити. Будь-що, але треба робити. От навіть якщо злиється наша бабаха чи навіть наші усі союзники, то наш Маус стоїть на третій лінії, а він фуловий, і навіть противники його б не встигли навіть забрати. А якщо ми не поїдемо, то ми програємо. Але насправді, якщо подивитися, то зараз береться база двома нашими союзниками. І залишається вже досить мало. 6 секунд, 5, Маус тут є, треба обов'язково давати ще хоча б одне пробиття. Ми зараз перекидаємо інтуїцію на стандартний бронебійний снаряд. Мауса ми ніколи не проб'ємо фугасиком, хіба що в борт так виїжджає і даємо пробиття на 1295 хітпонтів. І наші союзники, на жаль, взяли базу. 15 469 одиниць заробляє по ВН8 наш сьогоднішній читер. І заробляє по епічних медалях тільки основний калібр. Подивіться, що саме більше, яка саме більша обидочка. Ми навіть не отримали майстра. Майстра ми не отримали за 11 265 одиниць завданої шкоди по команді противника. Я чудово це розумію, що мало чистого досвіду дало, бо тому що працював наш читер повністю і виключно від засвіту, мається на увазі команди союзної, тобто він не світив сам собі і того так мало дало. Але все одно, яка це велика обидочка. 5 танків він знищив, так і тільки 997 чистого досвіду. От, ну, буває таке. І з преміум аккаунтом він пішов плюс на 25 тисяч срібла. Бій тривав 8,5 хвилин, а напулькав більше 11к. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!